Привіт, друзі! З вами Машка, і сьогодні в грі в нашій улюбленій є обнова. Давайте разом подивимося. Так, заходимо сюди до кулечки нашої і відкриваємо магазинчик. І у нас тут, дивіться, Holiday Skin і з'явилась, звичайно, Коні і Луї. Друзі, давайте зараз і купимо ці два скіна. У мене якраз і Коні є, і Луї, тож ми покупаємо. Вау, яка вона класна! Так, зачекайте, у мене звука щось нема. Так, добренько. І давайте ще купимо Луї. Хорошо, що я ці шарики не збирала. Так, покупаємо і давайте. Є, дивіться, який він класний. Так, ну що, і я думаю, що нам треба зараз буде пограти новими скінами. Божечки, мені це так подобається. Вау, який він класний! Ви тільки подивіться. О боже, такий містер прям. Містер, ви будете сьогодні гратися з нами? <laughs> Так, і я хочу ще подивитися, як то коні виглядає. Давайте подивимося, боже мій. Ой, вона така гарнюня. Так, вдягаємо. О, вау. Ну, то коні, звичайно, я не дуже люблю грати, але мені дуже подобається, як вона виглядає. Боже, а чому остальним нічого не зробили? Я хочу для всіх новорічні такі скіни. Ви тільки подивіться, як це дуже гарно виглядає. Блін, вона ще в перчаточках. Так, ну що, а зараз тоді я позову панду 7 і ми будемо грати, звичайно, ось цим чолов'ягою. Ну що, погнали! <laughs> Подивіться, як він прикольно бігає. Що ж, подивимося, куди ми пройдемо новими скінами. Присаджуйтесь, ставте лайки і, звісно, давайте пишіть мені щось у коментарях. Ну що, котики мої, <laughs> наші клоуни усі в зборі, ми готові вас радувати, смішити і, звичайно, відправлятися у цей страшний світ Денді і чинити усі машини і, звичайно, убігати від монстрів, від твістедів. Ну що, погнали в ліфт, будемо виживати. Ні, ну ви тільки подивіться, які ми красунечки пенівайзички. <laughs> Так, я прям сама гарніша, найгарніша. Так, куди біжати? О, шарик, усі побіжали за шарики. О, мене вже бачать. Ну, звичайно, таку красу не можна проглядати. Так, давайте спрячемося ось за цією стоечкою і в розвалочку підемо все збирати. Так, він не хоче від мене відчепитися. Ну добре, підемо на цю сторону. Може, тут буде щось цікавеньке. Так, панда там вже волає, що всі його машини. Ну добре, тоді мої всі шарики. Будемо збирати шарики, так. Та треба мене на першому поверсі кусати. Так, забираємо і тут все. А що, він все починив? Чи з іншого боку є?
О, відчепись, відчепись. О, відчепився, дивіться, так зразу пішов по своїх ділах. Просто спряталась у кімнаточці і все. Так, пускай він там іде, а я з цього боку. Так, і що, я ні одної машини не буду чинити, ви чо? Позбирали всі собі машини. А як же то мені орнамент збирати? Скажіть мені, будь ласка. Ну добре, я знаю, що я буду робити. Я зараз стану і буду проводити стендап. <laughs> Доброго вечора, дами і господа. Зараз буду вас смішити. О, здорово, ти теж будеш зі мною стендап проводити? Ну добре, стій біля мене, не треба там туди-сюди ходити. Так, ну що, будемо зараз смішити. Ей, я сказав стій! І сміши, а не приводь до мене тут твістедів. На що ти робиш? Я не для них хотіла оцей стендап робити. Взяв до мене твістедів привів. Ну це нормально. Так, ну що, сьогодні стендап. О, зачекайте, а що це у нас подгончик на дві? На два серденька. На дві життя. Боже, боже, боже. Так, ну що, я бачу, машинка це моя буде. Ну, хоч тут починю, а то вже другий поверх, а я ще не робила ні одну машинку. О, боже мій, побіжала за цим шариком і втратила серденько. Це ж надо так, блін, ще машину в мене забрали. Це не порядок, не порядок. Що ж мені зараз робити? Може, ще одну аптечку найду? Боже, там Луї ще ходить, і він такий страшний. Фу-фу-фу. Такий старий. Ви бачили? От я. О, блін, я знов пішла за цим шариком і мене забрали ще одне серденько. Це адекватно. Я більше за ним не пойду. А то і зараз і це серденько втрачу. Ну, це нормально. Друзі, зараз буде супер трюк. Раз, два, три, нажимаємо, і наша башка виростає. <laughs> Дякую, дякую, можете не аплодувати. Так, котики, а я, як завжди, шукаю собі нову публіку і, звісно, награду у цих шариках. Так, тому що машини то не для мене, це дуже скучно. Я буду тут гасати, о, і бісити цю креветку. <laughs> Ну що, а, он ще один шарик. Давайте його заберемо. Сподіваюсь, за жопу мене зараз ніхто не вкусить. Ну що, можна вже відпочивати, два шарика ми знайшли. О, а ще й машинку починили, та ми ще круті на цьому поверсі. Четверте. Ой, блін! А ну це об'яття від креветки, ну то ладно. До речі, моя башка знову здулася. О, зараз надуємо. <laughs> Так, становись, становись, панда, будеш теж надувати собі серденько. Так, де там наша башка? Давай, раз, два, три і надувай. О, ученазис готова.
Ах, жалко, що ми будемо бігати як кривітулі. Дуже, дуже повільно. Ой, там псіна ще ходить. Боже, цей угольок. Ну, будемо втікати від нього. До речі, п'ятий поверх і угольок до нас у гості прийшов. Ну, добренько, починю трошечки машину і піду далі збирати свою аудиторію. Мені потрібні перегляди. Ой, божечки, давай, іди сюди, іди сюди. Я буду тобі щось показувати. А може ти ні. <laughs> Він вже ушов, а я тут залишусь і поїм конфетки на столі. А може піду вже з цього поверху. Тому що мені не дуже угольок цей подобається, він завжди. А що ми тут зібралися, я не зрозумів. Це моя машина, геть. Що ви встроїли тут клоунаду якусь? Вони хотіли забрати мою машину, це нормально? Мені здається, ні. О боже, боже, хтось на хвост мені впав. <laughs> Так, вскоряємося. І єсть, друзі, боже, ви подивіться, який Луї то страшний. Не треба за мною ганятися, я дуже гарна для тебе. То можеш відчепитися і піти там почистити свої шарики. Так, а ми трошечки тут спрячемося, ви подивіться. Боже, він засмажений якийсь, у мазуті, глаза червоні, мабуть, не спав вже тиждень. А я така гарнюсінька, біленька, і він за мною ганяється. Ну, це нормально? Ні, ну ви подивіться, знову коршуни тут біля мене, щоб я відчепилася від машини і докрутила за мною її. Ну це нормально теж. Ви вважаєте, це окей, так? Не треба тут крутитися, я сама тут закручу, а ти йди там поведи трошечки наших монстриків. Так, ми втомилися тут до 9-го поверха, прийшли поїсти, а тут нічого ніхто не продає. Це нормально? Де мої пончики, де мої круасанчики? О, хто там? Безумний Яр собі дівчину нову знайшов? І знову Луї тут бродить. Він кожний поверх за нами ходить. Він дуже хоче, мабуть, такий же скін. Але ні, Луї, ти такий не отримаєш. Це отримує тільки найгарніший, так що можеш відпочивати. Іди поспи зі своїми красними оченятами. Так, ну що там, панда, докручуй. О, божечки, там дама йде до нас. Давайте спрячемося. Трохи сикотно туди виходити до неї. Зараз як обійме крепкою хваткою. Так, ну що, друзі, біжимо, бистренько, бистренько до останньої машини. Хто бистріше? Ну, це моя, так що просто добігайте і йдіть до ліфта. Так, ану киш. <laughs> Не треба тут клоунаду знову устраювати мені. Кожен дочинює свою машину. Пішли на наступний поверх! Є! Клоуні саме круті. Дивіться, які ми гарнюні. Що там смачного нам предложать? О, це подгончик, дивіться. Так, щоб мені зіжрати. О, оце. Все, тепер я ще імба. Дивіться, у мене 4, можна сказати, серденька.
І що у нас буде на 10-му? Може, якийсь мейн? Блін, щось дуже тихо якось. Оте наша красунечка, Бобета. Ні? Ой, що там шипить так? То Фін тут лазить? Ну, це мені не подобається. Зараз докручу цю машинку і наступні пускай інше роблять. О боже, поліз там, бачили? Бо мені здається, якщо Фіну то тут лазить, то... О, кнопочка. То він може нас якось випачкати, а я така біла, така гарнюня, тому я не буду крутити. Ні-ні, Фін, відчепись, ти грязний і вонючий. Мені це не потрібно. Я дуже біла і світла. О, ще одна машинка. Ну добре, її докручу. Добренько, домовились. Оце останнє і все. Замараю руки, так і бути. Ні, ну ви бачили? Ви бачили? Просто-напросто замарала ножки собі. Не руки, добре, а ножки. О, не люблю я цю локацію. Не дуже мені вона подобається. Тут особо і стендапа ніякого не можна провести, тому що усе якось дуже тісно. Ви зі мною согласні? Якщо да, то давайте ставте плюсики у коментарях і, звичайно, лайки, там підписка, не забуваємо, друзі. Я тут концерт для вас проводжу, то ви теж підтримуйте мене, тому що концерт безкоштовний. Так, що там? Усі машини, як завжди, зайняті, так? У мене просто геніальний план. Друзі, я буду тут чинити возле цих диванчиків. О, а ще і шарик нам тут підігнали. Буду тут тусити. Дивіться, отак оп, заходжу і відпочиваю. І зразу всі відвалюються від мене. Це просто геніально. Так, Луї, можеш навіть тут не ходити. Ти мене зовсім не цікавиш. Я тобі вже на інших поверхах це пояснювала, але ти все одно це не чуєш. Ти мені не цікавий, тому що ти дуже брудний. І, до речі, старий теж. Твій скін вже не актуал. Ти знав? Дивіться, пішов він з красними очима. Боже, такий злий. А зазвичай мені дадуть тут починити машину? Чому тут 4 монстри туди-сюди вошкаються? Ні, ну подивіться. Давайте, поки там за пандасім бігають, я трошечки починю. То боже, опять цей Луї! Відчепись! Скільки можна пояснювати? Ти як колишній якийсь. Тебе забули вже, а ти все повертаєшся да повертаєшся. О, панда там розважається з Бокстеном. <laughs> Весело, мабуть. Так, ну що, а я поки починю далі. Трошечки, трошечки. О, панду 7 все-таки Бокстен достав. Угу. Задружилися. <laughs> До речі, подивіться, ми усі з різними головами. Панда 7 з одною, я з двома, а Безумний Яр з трьома. Так, а ну-ка вистроїтесь. Нічого там нема. Зараз ми будемо зрівнювати свої голови. Так, вставай, вставай у рядочок. Так, дивіться. <laughs> Маленька голова, трошечки більша. Та боже, станьте вже. Луї. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. О, я стала. Нарешті я стала, дивіться. Стали по росту, як дурачки. <laughs> О, у нас прийшла ніч. Ну, можна сказати, до побачення. Хоча я сподіваюся, що ми пройдемо цей поверх. Друзі, ми знайшли останню машину. Так, панда 7, я не зрозуміла, чому це ти прийшов сюди? Я сказала тобі, стій біля дверей. У тебе одне серденько, зараз хтось вискочить. <gasps> Боже, цей грязний Луї біжить за нами. Прячемося, Да що таке? Хто там ще мене побачив? Нікого нема, а мене лякають. Конфеточка. О, можна возвращатися. Пішли, друзі, ми пройшли цей 14-й поверх. Зараз я докручу свою машинку і можемо вже втікати. Ну що, всі дійшли? Панда тут? Все, погнали. Раз, два і виходимо. Є. Ну що, це в нас вже 16-й. Ми просто якісь молодчинки. Втікаємо швиденько і... О боже, знов ніч прийшла. Ну, ця кімната дуже цікава мені. Боже, я навіть не бачила, хто там за мною гониться, але треба вшиватися. Ой, там ще космос з іншого боку. Мені ця комната подобається, тому я вважаю, що ми тут не здохнемо. О, і тут ще у нас подгончик машинка. Так, друзі, я щось дивлюся, на цьому поверху одні луї бігають. Це адекватно чи ні? Я тут іду до машини, а вони всі бігають. Дивіться. І нарешті остання машина. Ви всі прийшли чи ні? А, ще одна машина. А тут у нас сокровище прямо лежить. Ми це збираємо зазвичай. Так, ну все, можна буде втикати вже. І у нас 18-й поверх, і знову ніч. Да що ж це таке? Так, тут машинку вже чинять. Боже, а що там такі за звуки? А хто мене побачив? <gasps> О, боже, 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 це страшна повзуча тварь. Так, друзі, тут хтось топає. О, ні, ну все, мені кранти. Боже, ну це ж все. Жопа моя, прощай. Він зараз мене вкусить за мій білий хвостик. Та відчепися ти. Боже, у мене все, стаміна закінчилась. Ну ось, я сказала, він мій шарик прикусив. Ну все, торба. Я не зможу на цьому поверсі дожити. Я дуже боюся цю собаку. Так, давайте тут починимо, поки там всі ганяються. І тут ось, і собака. Це адекват?
Може, мені тут. Ой, вона речить, десь ходить. Та де? Що вона мене знову побачила? Чи що? Вона в когось вкусила. Ой, я бачила її за вікном. О, Боже, ще тут ось зайшла. Та ну що таке? <laughs> Боже, всі охотяться за мною. Можна якось відчепитися? Я розумію, що я дуже гарна. Так, але давайте зробимо машину все ж таки. Хоча б чимось згожуся. Так, я там біля ліфта ще залишила. Мені дуже страшно йти. Ой, біля розлідазлі там ще є машина. Але мені дуже страшно туди йти, друзі. Що мені робити? Ну, от зараз піду точно і мене вб'ють, от я вам кажу. Мене завжди біля розлідазлів то вбивають. Давайте спробуємо. Так, заберемо. Жаль, що, звичайно, тіша. Що таке? Давайте втікаємо, втікаємо. Ай, боже, хто там за мною? О, боже, ще й собака за мною біжить. Боже, панда вбігай. <laughs> Що таке? Так. А в смислі? А чого він повернувся до мене? Ну, криса. Вбив мене, з'їв. З'їв Машку. Ну, нічого. Сподіваюся, панда 7 виживе. Якщо ви хочете, щоб панда 7 вижив, то ставте зазвичай лайки і пишіть в коментарях: "Панда живий! Живий панда! Давай, виживай." Боже, яка ж то страшна собацюра. Ну все, друзі, панда вижив, а я ні. Зустрінемося у наступній частині. Всім па-па!